І так, у нас є лот для велосипедистів. сто сім гривень одна позиція, в лоті буде двадцять одна штучка, е, дві двісті п'ятдесят коштує лот, футболки, кофти та шорти велосипедні. Ось така футболка синьо-чорно, е, салатова. Так, в неї тут ззаді є кишеньки, е, с-, внизу резиночка з такими силіконовими пупирками, що вона класно тримається на шортах. Значить, ось така будуть розміри М, Л, Ікс Ел. Ось так вона виглядає на модельці. Буде упаковочка і без. Чорна футболочка ось така. Чорна так само з кишеньками, на замочку. Тут така, е, перфорована тканина, така майже як сіточка. Так само на, внизу на гумці з перфорацією. Ось так воно виглядає на хлопчику. Це все чол-, лот для чоловіків. Е, ось така кофта з довгим рукавом, з світовідбиваючими елементами. Все, ззаді кишеньки і одна кишенька на замку. І так само понизу йде гумка з пупиркою. І така сама чорна кофта, вона повністю йде на замку донизу. Ось така кофта, всередині має такий легенький флісик. І ось такий, е, ось така гумочка. Значить, кофти, дві кофти, дві футболки, розмір від М до ікс ел. Ось такі будуть штани велосипедні, такі шорти ось такі. І от такі шорти велосипедні з, як комбінзон. Значить, ось вони, це такі розкриті шорти будуть, ось такі велосипедні каприки. Всі вони мають середній так званий памперс, для того, щоб було зручно їздити. Ось так виглядає на модельці. Значить, е, сто сім гривень одна позиція. Лот дві двісті п'ятдесят, це суто чоловічий лот велоси-, для велосипедистів. Кількість всього обмежена, замовляйте у менеджерів.